Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, сьогодні ми разом із зайчиком хочемо запросити вас послухати чудову історію, як дітки хотіли дізнатися, як треба дбати про здоров'я і що найголовніше. Отож, сідайте зручненько і слухайте уважно. Одного разу, проходячи повз зупинку, хлопчик Петрик побачив своїх подружок, які голосно про щось сперечалися.
Привіт, дівчатка! А про що ж це ви сперечаєтеся? Привіт, Петрику. Петрику, от Надійка сказала, промовила Марійка, що для того, щоб бути здоровим, достатньо просто гуляти на свіжому повітрі. Але я рахую, що цього дуже мало, щоб бути здоровими. Дівчатка, годі сперечатися. Ось біля нас знаходиться лікарня. Давайте завітаємо до нашого сімейного лікаря Ольги Анатолівни, і вона обов'язково нам розкаже, що потрібно для того, щоб бути здоровими.
Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Я лікар Ольга Анатоліївна. І я почула про суперечку між дівчатами. Отож, здоров'я потрібне всім. І дорослим, і малим. А ви знаєте, що потрібно робити для того, щоб бути здоровими та менше хворіти? Це робити зарядку, займатися спортом, бігати та відпочивати на свіжому повітрі, купатися в річці, також правильно і гарно харчуватися. А сьогодні до нас ще завітають гості, яких ми обов'язково навчимо берегти своє здоров'я. Хрю-хрю-хрю, добрий день, малята. Ой-ой-ой, ой.
Що з тобою трапилося, поросятко?
У, у мене живіт болить. Дітки, придивіться уважно, може, ви підкажете, чому у нього болить животик?
Мені здається, я знаю, чому у нього болить животик. Бо він сидить у брудній калюжі. І ще у нього брудні лапки, які він не помив, і ще він їв ними яблука, які також не помиті. І ось через це у нього може боліти животик.
Малята, а що ми можемо порадити поросяткові? Що потрібно робити, щоб не хворіти?
Здається, я знаю, що потрібно робити. Потрібно завжди мити руки, мити овочі і фрукти.
А чому потрібно мити руки, овочі та фрукти? Запитав Марійку лікар.
Ну, певне, тому що на них багато мікробів.
Дітки, а ви хочете побачити мікроба? Він маленький, крихітний. Ми його не бачимо, але він робить велику шкоду.
Я шкідливий мікроб, винахідник всіх хвороб. Я маленький злодіяка, хуліган і розбішака. Я живу усюди, де багато бруду. У болоті, у грязюці, у смітті і у пилюці. Хто руки не помиє, мене ковтне і захворіє.
Ось дивись, як розходився, ми тебе не боїмося. Дітки, а чого бояться мікроби? Так, малята, мікроби бояться мила, води, а ще я знаю один секрет. Вони бояться деяких овочів, трішки гірких і пекучих, зате дуже корисних. Це цибулька, вітамінами багата, дарма що щипає, зате від хвороб всіх захищає. А це, познайомтесь, часничок, і дарма що припікає язичок, зате мікроби всіх вбиває і здоров'я наше захищає. Ой, наш мікроб злякався та втік. От бачиш, поросятко, запам'ятай. Правила, щоб ніколи не хворіти, треба руки з милом мити, мити вушка, носик, шию. І мити не в калюжі, а в чистенькій водичці.
Мити овочі і фрукти, і тоді, поросятко, буде в тебе все в порядку. Друзі, а зараз давайте пограємо з вами у гру, яка називається «Чарівний мішечок». Ось в цьому мішечку знаходяться предмети, які допомагають нам бути здоровими та охайними. Але для того, щоб дізнатися, що це за предмети, потрібно відгадати загадки. Слухайте уважно. Як купатись ти ідеш, мене також ти береш. Я гладеньке, запашне. Ти намилюєш мене, всі мікроби ти змиваєш. Як мене ти називаєш? Так, молодці, це, звичайно, мило. Друга загадка. Чищу зубки кожен день. Добре, гарно, швидко. Мені в цьому допомагає моя... Так, дітки, це зубна щітка. І третя загадка. Коли миюсь чи вмиваюсь, ним завжди я витираюсь. Витирати сухо звик, це мій друг. Молодці, рушник. Четверта загадка. Жовтих тридцять зубчиків для кучериків та чубчиків. По голівці ходять, волосся в порядок приводять. Молодці, малята, звичайно, це гребінець для розчісування. І остання загадка. Будуть зубки здоровенькі, почищу їх гарненько. Візьму в руки зубну щітку. Що ще для цього треба, дітки? Так, молодці, це зубна паста. Дякую, малята, що пограли таку цікаву гру. І запам'ятайте, що здоров'я – це основа усього на світі. Здоровими повинні бути усі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватися, робити зарядку і їсти усе, що на стіл подають. Бо страви нам росту і сил додають. Будьте здорові, дітки!
Марійко, а тобі сподобалось, як лікар розповідав про мікроби? Так цікаво. І мені теж сподобалось. Тепер я завжди буду мити руки та овочі. А мені найбільше сподобалося відгадувати загадки. Дівчатка, до побачення. До побачення, Петрику, до побачення.
Дітки, ми з зайчиком сподіваємось, що вам сподобалась така цікава історія і ви багато дізналися з неї про своє здоров'я. Тож присилайте нам свої фото та відео, де ви вмиваєтесь, чистите зубки, миєте ручки або їсте овочі та фрукти. З нетерпінням будемо чекати на ваші фото. До побачення, малята! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.